Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні показати вам кілька красунь. Серед них буде частина навіть української селекції Нікітського ботанічного саду Крим. І в мене тут буде більшість красунь, зростає не буде, а вони зростають, будуть в кадрі. Красуні, які зростають в місці, яке в мене претендує називатися природний сад або <clears throat> якби оточення чи місце, де я не надто сильно вмішуюся в насіви, посіви трави природньої різної, але дещо все ж таки вмішуюся, бо я якось мушу підходити до своїх троянд. Не то, що мушу, хочу підходити до своїх троянд, хочу їх оглядати, може, більш детальніше, принюхуватися до них, адже вони, багато з них запашних, бо в мене тут росте якраз велика частина старовинних троянд. І люблю я тут мульчувати соломою, а перед тим, як замульчувати соломою, бажано то все ж таки трішки хоча б скосити, потім щось можна навіть настелити. Я тут і картон стелила, він дуже швидко перепріває чи перетрухає. От, і агроволокно чорне стелила, щоб хоча б трішки затримати ріст трави. А на все це, що я стелила, поверх накладаю дуже товстий шар соломи. От, потім розкажу і мінуси цього, якщо встигну, бо в мене сьогодні кілька таких планів, щось вам цікаве показати і паралельно поділитися деякими спостереженнями щодо мульчування. Але повернімося до красунь, і в кадрі неймовірно така гарячо-червона, аж з таким чорним оксамитом по краях, так і є. Це не камера якось там викривляє, ні, так і є. Оці всі чорніші, так насиченість, така оксамитова ближче до краю, воно так і є. Сорт Аджимушкай. Аджимушкай, звісно, Нікітський ботсад, Крим. І якщо я не помиляюся, то вона квітне лишень один раз. Вона в мене це лишень квітне другий раз, другий рік, маю на увазі. І я точно не можу сказати, чи це точно так, як я припускаю, і так, як я десь знайшла в дуже таких, не знаю, наскільки надійних джерелах, бо цей сорт навряд чи має сильні і детальні, і докладні описи на наших просторах, тому будемо спостерігати. Чому я так говорю, що я не знаю точно, бо я минулоріч, вона квітла, але вона видала мені кілька квітів, І це було дуже-дуже мало пагонів в тому кущеві. От тому цього року пагони наросли непогано, дуже гарно виросли або базальні, або такі другого порядку, але майже з основи так куща. От, і щось можна буде собі чітко побачити, наскільки вона повторно квітуча чи ні. Взагалі, згідно спостережень моїх за кримськими сортами, в мене вже їх немало. От вони, ні, не тільки кримськими, все-таки і київськими сортами. Але, наскільки я розумію, вони в певний час, довший, мабуть, що період, це наші пані з київського ботсаду Рубцова чи Женькова, вони досить тісно спілкувалися з Клименко, поки та не зрадила. От СБУ за нею плаче. І так, ну, я думаю, обмінювалися якимись досвідами, запиленням, там, можливо, живцями і так далі. І так само і київський ботсад є частина велика сортів, які квітнуть лише один раз, так само і кримські сорти. Вони мало що квітнуть один раз, так вони нарощують такі дуже довгі пагони, тобто кущі потужні, шалено потужні. І, відповідно, треба розуміти, куди їх садити, бо вони, особливо якщо один раз квітнуть, вони то наростуть, а потім півліта, навіть дуже велику частину літа і осени, якщо осінь тим більше тепла, вони будуть займати місце, так, а ми хочемо повтору. Але сорт Аджимушкай дуже цікавий, дуже, ну, незвичайний, от оцим кольором. Але на додачу, я не знаю, чи камера передає, але тут є ще цікава форма квітки. Не так квітки, як пелюсток. Пелюстки такі ніби як різьблені чи різані, але бачите, вони йдуть такими хвильками. Оці хвильки так і є, і це кожна квітка повторює, тобто це специфіка сорту. І завдяки такому різьбленню, плюс на додачу воно ніби гофроване, плюс на додачу воно досить зараз прикриватися вже почало, бо вдень, коли сонце активне, воно повністю робиться майже плоске, майже тарілочка. Зараз це вже робиться така трішечки чаша починає робитися, бо вже досить-досить пізня година. І, відповідно, оскільки пізня година, то я і дуже гарно можу знімати колір, і особливо це як оксамитовий темніший відтінок, але показує квітку, яка вже йде на ночівлю. Та. І ось оці всі фактори, які я називаю, вони роблять цю квітку цікавою. Тобто це не є якась проста, звичайна квітка, ні, вона виглядає дуже гарно. В суцвіттях тут іде по декілька, навіть ось бачу 5 деякі квіти, деякі суцвіття мають квіток, і, відповідно, квіти не малі, але й не величезні, середнього, можна сказати, розміру. І, відповідно, досить густенько йдуть на пагоні, і це все от виглядає ефектно, особливо, якщо близько подивитися, і чи камерою, хто любить там знимкувати, хто любить відео знімати, то це виглядає ефектно. Але загалом кущ ще не є такий дуже загущений чи погілкований, ні.
Все-таки досить, ось бачите, ріденько воно все іде. Ну, не так аж дуже ріденько, як було в граційний танок, але граційний танок вже трішки виправилася, як я вже теж в одному з відео говорила, що там квіти попідростали і вже це не так виглядає, що дуже заквічено рідко. Ні. Але і тут ще не є аж таке густе, як хотілося би. Ну, завжди хочеться більше квітів, більше пахощів, довше квітування, так, повторну хвилю, бажано дві і так далі, але не так воно завжди є. І ще я подумала, от поки знімаю, бо потім я підійду до наступної красуні, то теж буде кримська. І, відповідно, я думаю, що ці два сорти, якби посадити разом, вони би були дуже цікаво. Хоча, з одної сторони, вони би могли загубитись одна в одній, а з іншої могли би доповнити. От оцю розширили би палітру цій червоно, такої жовто-гарячої, ну не жовто-гарячої, червоно-морквяної барви. І так було би дивовижне, мабуть, що видовище. Ну, поки що в мене буде так, нічого я, мабуть, не пересаджуватиму, наразі буде, як є, а там буде видно. Ось тут видно такі пагони, дуже довжелезні. Ну і найімовірніше, все-таки ж це один раз квітне, бо бачу, що пагони довгі і нема тут навіть натяку ні на які пуп'янки. Але ще побачимо, хай переквітне це все, хай сезон продовжиться і буде видно. Ну і ось ця друга красуня, кримська Нікітська чи Ялтинська, там неподалік. Та. Це є червоний маяк, і вона трішечки довше в мене росте, а може і не довше, чекайте, я згадую, чи їх разом. Де я взяла оцю? Чи це в Горобченко, пані Олени Горобченко, обидві? Аджимушкай точно від пані Олени Горобченко. А червоний маяк звідки? Ні, червоний маяк мені подарувала пані Оля Тарасенко, так, з Одеси, точно. Вона мені подарувала такий живець вкорінений, і <laughs> вона виросла. Так, на рік раніше, а може на 2 роки. Тому так, цей кущ, він доросліший, більший на рік, старший на рік, аніж Аджимушкай, тому так, я запереживалася, як вони так по-різному. Ні, все добре. Вона, це точно один раз квітне, і вона вже, як видно, з багатьох квітів, навіть на цьому пагоні, вони вже наближаються до свого завершення сезону. Але тут іще щось є, і щось буде. В одному пагоні, може, я потім побачу, скільки в мене часу піде на це відео, може, я потім ще обійду і зніму з іншої сторони, воно так гарно через сітку перелізло, і там якраз молодші, молодіші квіточки, які гарно насичено ще виглядають. Але оці, бачите, вони висвітлюються, вони вигорають чи припікаються, не знаю, як сказати правильно, ну, піддаються впливу сонця, але вони вже досить довго, це тижнів два, а може навіть і довше, бо це був перший пагін чи один з перших пагонів, відповідно, вони вже довго гарно витримали, тому відквітували своє, і логічно, що вони змінюють свою таку якість, так, флористичну забарвленість і так далі. Але, кажу, достатньо часу, щоб насолодитися і оцінити цей сорт. Хоча, як завжди, як на мене і згідно моїх уподобань, я все ж таки люблю сорти, які повторюють квітування, але ці сорти я висаджую як виняток, бо так, бо це такі сорти, які потрібно зберігати і, ну, нехай будуть, потім розмножуватимемо, може, відновлюватимемо і так далі. Так, обережненько мені тут злізти, щоб я не гепнулась, і, може, трішки покручуся ще, щось знайду цікаве. <clears throat> Дещо проти сонця знімаю, але воно, якщо хоче, щоб не було зовсім сонця, то камера потім може не стягнути, а якщо дуже сонце, то воно може викривити барву. Хоча зараз так, барва не така, як була, наприклад, в попередньому відео, там була, чи в одному з попередніх, вона була більш морквяна, а зараз вона вже така як то сказати, не помутніла, але потемніла і дещо поміняла свою теплоту, чи як то виразитися, так, не така яскрава і не така все ж таки випромінює, аж все-таки вона приглушеніша стала, ну і тон помінявся, як не крути. Суцвіття далі гарні, на диво, вітри, сонце, сухо тут, тут не те, що сухо, тут просто більш піщаний ґрунт, а дощі, навіть якщо йдуть, вони не є аж такі проливні, і тут дуже багато пагонів, тому щоб пробилася волога сюди достатньо, треба дуже довго змочувати, дуже довго лити природнім, так, таким поливом, дощем. Але я припускаю, що тут корінняче таке прямо ого-го, може таке, як вже і сосни, а може десь наближене, тому вона, мабуть, завдяки такому потужному корінню себе і забезпечує себе, і витягує, і натягує собі вологу, яку їй потрібно. Тому і тримається така квітка, бо до чого я це все вела, що я здивована, що так дуже, дуже довго ті квіти є в суцвіттях і не облітають, а лише от поступово, поступово тут, ось тут вже більше справа така, вона видно, що вже відквітла, відквітає, але це вже дуже довго, і я здивована, що вони ще не облетіли, не дотрусив їх той вітер, не добила їх та ну, сонячна активність. Я не скажу, що спека аж, але все-таки сонце світить, тут цілісінький день, і десь ось біля 9 вечора воно лишень ховається. Тому так, гарно, гарно. Так, хотіла показати Highgrove, а вона попсувалась. От тут сонце все-таки псує. Ну тут ще нічого, а ось оце, ну таке було вчора навіть гарне, а сьогодні я не скажу, що спека, як я казала, 20, по прогнозу 22, ну більше насправді. На сонці 25, я думаю, ну не 30 точно. І цілий день спека, а це така барва, такий тип, так, чи такий сорт з такою барвою, що вона піддається. І, на жаль, дуже-дуже-дуже просто велика різниця між, наприклад, вчорашнім квітуванням, якістю квітів і сьогоднішнім. Воно таке все почорнівше, Почорнівши, почорнівши, і я навіть не знаю, чи десь я знайду дуже гарної такої краси суцвіття. Не знаю, може десь там нижче, ближче до основи чи до початку куща, або ось отут десь заховано всередині. От ще виглядає досить непогано, але загалом на сонці ось воно отак підпікається, чорніє, коричневіє, і видно, що воно вже не таке ідеальне. Ось, знайшла все таке суцвіття, гарне, прекрасне. Але як тепер камерою ось, не знаю, чи камера витягне, а дуже лазити не хочу, щоб я не покололася. Воно колюче. Ага, трошки розфокусовую, ні, ніби добре. Так, оце суцвіття найкраще, дуже гарне, воно просто затінене іншим суцвіттям сусіднім, яке бере на себе ту всю найбільшу спеку, а тут, мабуть, що збереглося ще. Ну і оскільки це, як я кажу, вже досить пізна година, воно не передає барву точно. Камера по-своєму там якось пробує чи підсвітити, чи викривити, тому треба, щоб барву знімати, мабуть, трішки в іншій годині. Кущ потужний, наростає кожен рік і обрізаний, і відновлюється гарно, але треба враховувати, куди висаджувати, в яке місце його. І має бути висока, ну, метр 50 вже є, навіть вища вона вже є. Тому треба перевірити, що трояндарій, що там, чи це високий climber, тобто високий shrub, чи це не високий climber, чи це повноцінний climber. Я вже, якщо чесно, не тримаю того всього в голові, нереально, бо ще й додалися там інші квітучі, не тільки троянди, то мені важкенько це все втримати в голові, але інформація описана. Ось отут стану я біля Dinky на нещодавно насипаній соломі. Якраз частину я знімала, частину агроволокна я знімала біля одних троянд і перекладала сюди. Трішки розповім. Я, поки ви будете дивитись на цю красуню, про неї я теж розповім. Красуня в кадрі Dinky, нагадаю, мускусний гібрид. І це ось її якраз, ну, я думаю, пік квітування, хоча ще он є. Є кілька пагонів, ну, це ще найщедріший, але тут загалом вже дуже багато квітів, дуже багато суцвіть відкрилося. А я в певний рік замість мульчування, бо мульчувала я травою, потім трави перестало мені вистачати, прямо так дуже перестало вистачати. Я вирішила стелити агроволокно на голу землю і зверху щебінь, але такий річковий, оця а-ля галька, але не морська, а річкова. І ніби непогано-непогано щодо бур'янів, просто прекрасно. Але коли посушливе літо, мало дощів, то земля пересихає і перегрівається. Все-таки галька нагрівається, і, відповідно, те, що воно сухо-сухо-сухо, десь там дощик випаде, але загальна площа в квітнику в трояндарії суха, і кущам не вистачає, бо те, що попаде от конкретно в той виріз, хоча я робила великий такий діаметр, вирізала, я не вирізала таке коло, щоб йшло суто по, наприклад, біля пагонів. Ні, я робила гарний запас, широкий, але все одно тої води, яка лиється навіть з неба, не вистачало загалом протягом сезону, особливо в досить посушливі періоди. І те, що я навіть заливала шлангом, все одно не вистачало. Бо якщо загальна площа пересушена, перегріта, то, ну, швидше набагато, мабуть, та волога випаровується чи там просочується в ті сухіші шари. І що я вирішила? Що я потрошку з таких моїх, ну, більш центральніших, більш ближчих квітників я забираю ту гальку, зрізаю чи забираю те агроволокно і мульчую просто соломою. Я би мульчувала і травою, і сіном, але поки що в мене є багато соломи, бо я накупила вже другий сезон поспіль. В одному і тому самому місці я купляю 50 тюків соломи, і мені цього наразі вистачало, там буде видно. Але я перенесла сюди це агроволокно. Чому? Тому що тут в мене, от як я казала, такий природній, більше так, ну, багато трави, он, видно, що покошено, ще не дійшла я до мульчування. І, відповідно, біля троянд я лишаю багато місця, там стараюся виполювати, але не все. Але загалом по площі, оскільки косити тут теж вже стає важко, бо троянди розростаються, а тут старовинних дуже багато, і вони дуже колючі. І як би ти не хотів, ти зачепишся. А то електрокосарка, так, моя ручна, і, відповідно, зачепитись небезпечно, щоб не зачепити шнур, ну і так далі. Тобто нюанси з поводженням чи техніка безпеки поводженням з електроінструментом досить має бути важлива. Тому я вирішила тут по мінімуму вмішуватись, а щоб по мінімуму вмішуватися, треба, на мою думку, хоча б якесь таке забезпечити не таке швидке і часте зростання трави. Тому я тут даю агроволокно на низ, наверх дуже грубий шар соломи, і цього мені от на такий досить довгий період вистачає. Але потім треба додавати солому. Але це ще не все. Зараз я вам розповім про Dinky, але я думаю, хто дивився, хто витримав вислухати ту мою промову, знаю, що не всім подобається, ну так я люблю щось згадати і розповісти. Dinky прекрасна, чарівна, і от я говорила вже про Robin Hood, яка росте поруч і вже відцвітає, що я не обрізала її до кінця навесні, хотіла подивитись, як воно ті мускусні гібриди будуть, коли їх не надто сильно лазити і от лишити як є після зими. Так, і Dinky, в мене тут деякі пагони я полишала після зими, тому тут видно ще чорні смородинки, може бути, малесенькі. Не смородинки, а шипшинки. <laughs> Дивлюсь на смородину, яка недалеко росте. І говорю, що бачу, то й співаю. Так? От, але вона прекрасна, вона наросла, попри те, що минуле літо було дуже спекотне і дуже сухе, а не так спекотне, як сухе.
Цьогоріч щось там поливає нас, не так сухо, як в деяких регіонах України, бачу, по відгуках пишуть, але наростила, мала силу і щось мені таке й подарувала. Може, не щось, а багато. Проте, якщо врахувати її рік, що це 20-й осінь, якщо я не помиляюся, ну максимум 21-й, але швидше за все 20-й. Так, я впевнена, що в багатьох садах кущі такого віку вже просто кущиська порівняно з моєю. Але видно, що і моя приростає, наростає. І от влітку я теж в неї не вмішуюся практично, бо не хочу її обрізати, вони не люблять такого обрізання, яке неправильно зробиш, занадто багато забереш, і тоді все, воно як обрубане і дуже-дуже мало дає на наступну хвилю. А такої краси, яка в кадрі, хочеться більше суцвіття. Тут таке поняття, як суцвіття, не знаю, як назвати, воно просто дуже довге, бо чому? Бо ось іде пагін, і тут ось починаються пуп'янки, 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 і по всій висоті, так, там третині, наприклад, пагона йдуть пуп'янки. А коли вони розкриються, ті дрібнесенькі пуп'янки, ти дивишся, що квітів ого-го, бо дуже ж, дуже, дуже все-таки великий запас пуп'янків. І квітнуть вони довго, їм не страшні ніякі сонця, вітри, що там ще, який вплив, не знаю, град, напевно, її би не побив сильно, якби був. Бо якби це була якась звичайно гібридна, то дуже навіть би побив, я думаю, а тут, в принципі, лишилось би багато. Кущі не зламаються, пагони не відчахнуться, як, наприклад, Олександрин, в мене це проблема, я вже й навіть обв'язала, і все одно пагін з середини відчахнувся. От по центру був десь там і відчахнувся. Тут ні, які би вітри не були, от в них такий тип, чи структура, будова, не знаю, пагона, куща загалом, що їм таке не страшно, ніякі перипетії, вони це витримують, нарощують і чудово себе почувають. Можуть хворіти, і це видно в кадрі, я думаю, з таких плямистостей. Але знову ж, наскільки я бачу по приросту, по квітуванню, по загальному такому стану, це їм не заважає. І ось якби представниця яскрава, де є 8 листочків аж на пластині. Є менші пластини, є більші пластини, але бачите, як... Що я рахую? 9 листочків на пластині. Давно я школу закінчила, жарти, звісно, але там з основи ще щось навіть лізе. Тому от, якщо хтось переживає за шипшину, наприклад, як відрізняти, то не завжди шипшина має, тобто не все, що має 7 листочків чи більше, є шипшиною. Може бути ось і таке. От, повернімося до Dinky. Я її дуже люблю за барву. От зараз, ну, зараз вона гарніша вживу, аніж на камері, бо камера, знову ж таки, пробує допомагати, і вона дещо висвітлює і додає такої, я б сказала, чи робить в результаті цю барву цього сорту досить такою простішою, як на мене. А вона, як на мене, складніша. Вона така глибшо, ну, така рожево-фіолетовість, лавандовість, але така не лавандовість, ні, рожево така фіолетовість. Я згадую, що ось Принцес Тамако, вона коли починає, то вона має одну барву, а потім в ній з'являється ось дуже-дуже відтінок, схожий до Dinky. Така ягідність, ота, швидше все-таки не фіолетовість, а ягідність така глибока, глибоко рожево-ягідна барва. Дуже-дуже гарна. Ну, довго біля неї можна стояти. Це один з сортів, як на мене, який підходить для теж дачі, таких, може, якихось місць, де от треба озеленення, щось таке ландшафтне. Навіть я бачила її десь в когось на світлині, і може навіть я ту світлину додала в трояндарі, вже не пам'ятаю. Така центральна частина, там, не знаю, газону, і там є ось оця краса Dinky. І це теж неймовірно, воно виглядає просто розкішно, як на мене. Тут уже колір і смак. Ми самі вирішуємо, як ми собі плануємо наші насадження і уявляємо нашу зелену так територію. От зелена огорожа, мабуть, з неї буде просто неймовірна. І якщо говорити про вандалення, так що можуть рвати, хто зна, може таке бути, бо тут ніби є колючки, але бачите, на якийсь пагон таке дрібнотя-дрібнотя і багато його. А ось оцей пагін ось абсолютно гладесенький, такий голенький-голенький, мабуть, ні, сфокусувало, голий-голий. Тому, хто знає, є, мабуть, що ймовірність, що можуть обривати, обламувати, бо я знаю, що бузок багато хто обламує, а оця троянда, вона таки, ну, приваблює погляд і можуть теж покладати чи класти очі на чуже добро. Robin Hood квітне, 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 доцвітає вже. Хоча від того часу, як я скажу, це доцвітає, це може ще пройти зо 2 тижні десь так. Але як то доцвітає, дивіться, доцвітає те, що було десь там колись я знімала раніше, тиждень тому чи скільки. Воно вже просто висвітлилося досить-досить помітно. Але паралельно з тим вже дуже багато попідростало нового. Ось буде, там видно теж по центру, ось тут буде. Тобто практично безперервного квітування. Є такі сорти, навіть коли я описую на Help Me Find, там англійською пише, так, безперервного квітування. І я це пишу або практично безперервного квітування, бо немає такого чіткого поділу і чіткого поділу на хвилі і чіткої перерви між хвилями, як ми маємо, наприклад, з чайно-гібридними чи остинками, де ми обрізаємо весь кущ і чекаємо, поки наростить. Тут такого не буде. Тут можна або чекати обрізати суцвіття, або лишати суцвіття, і паралельно ж відкриються ті, що наросли, вони вже матимуть точно силу дороститися чи дорости до повноцінних пуп'янків і відкритися в повноцінні квіти. Тому ось так воно виглядає. А те, що можна теж на основі цього сорту досліджувати ось такий висвітлення, природнє таке висвітлення рожевої барви, не вигорання, ні, воно не є якесь негарне, ні. Воно досить гарно переходить в такі якісь світліші відтінки.
З'являються такі світло-рожеві з дуже-дуже легким таким натяком на кавовість. Так? І може віддалено нагадує такий мікс троянду Акрополіс, там, де теж є таке досить помітне висвітлення, але там в Акрополісі є зеленкуватість, тут поки що я не бачу зеленкуватості, але ось таке висвітлення, така зміна барви помітна, дуже-дуже гарно. І теж, ну, може, вже і не така вона приваблива, не така вже гарна картинка, але хочеться ще про неї розказувати. Ну, бо гарна, гарний сорт. І я думаю, всі слова, які я сказала про Dinky, вони актуальні і для цієї красуні. Чи то живопліт, чи то якесь таке групове, масове насадження. Це буде дуже-дуже ефектно. Моя Red Ballerina або Major D. Fair, якщо я не помиляюсь, ну є в неї якась там інша назва є. От теж наростає, це теж з мускусних гібридів. Тут це дуже помітно по пуп'янках, по суцвіттях, типу суцвіть, по листю, по пагонах, вони такі схожі. І може навіть цей один вивідник треба перевірити, бо вона точно описана також в трояндарії. От я її посадила після того, як посадила балерину, і захотіла їх дві поруч, і вони поруч є, але вони ще в такому віці чи такого розміру, що вони не сплелися аж, і не можу я показати їх дві в кадрі. Але незабаром, через кілька років, а може наступного року це станеться, і можна буде це показувати, так, демонструвати, як вони, ці два сорти, які схожі, звісно, між собою по характеристиках, але мають різну барву дещо, як вони між собою переплітаються і показують таку красиву точку. Захотіла посадити собі диковинку, ну, диковинку, не диковинку, називається їстівна троянда, серія їстівних троянд Katarina Frayla, і не пам'ятаю, чи я описала трояндарії, треба описати, якщо ні. Katarina Frayla. Я ще не пробувала її їсти, але, ну, не знаю, треба почитати, що це таке взагалі ці їстівні, чи це для якихось там, може, для тортів, оце, що є декор роблять, так? Ну і їстівна, це умовно їстівна, якщо її обробляти, то що ти будеш їсти? А для мене їстівні, оці всі старовинні троянди, які дуже запашні, з яких роблять дуже успішно і варення, там, чи джеми, чи от лукум, пані Оля, яку я згадувала, що подарувала мені червоний маяк, вона робить лукум і всілякі інші солодощі. Ну так, от я думаю, що старовинні, чи бабусині, чи ружі, як ми їх називаємо, по-різному вони підходять дуже прекрасно для цього. Але є ось така диковинка, попелиця вже тут, знову ж треба проходитися. Чекаю гарної нагоди.
Все ж таки прийшла я сюди і трішки покажу, як виглядає червоний маяк. Ось оце суцвіття, яке ж наймолодше, найновіше і найдовше буде триматися ще. А ще я згадала, що я мала договорити про це мульчування соломою особливо, бо на траві, коли я мульчувала не трава, а скошена трава, я не помічала. А в соломі я помічаю просто шалено. Слимаки, якщо є слимаки, оці руді, або такі тигрові, аля, такі чорні, вони потім схрещуються і робляться такі. От то солома прям це для них рай, наскільки я бачу, вони дуже там заводяться, розводяться, зимуючи, перекочовують, але палка з двох кінців. І не будеш відмовлятися від мульчування. І я до цього я взагалі не бачила в тому проблеми, бо в мене не було городини, полуниці, і, відповідно, троянди вони мені не з'їдять і так. А в окрузі тут дуже багато, і, відповідно, в мене їх не найбільше під моєю мульчею. Але тепер є городина, є троянди, суниці і так далі, і так далі, капуста, гортензії, бо вони дуже люблять гортензії. І я вже потрішечку починаю з ними боротися. Я розкажу, як це є екологічно чи екодружні способи, розкажу в якомусь з найближчих відео, бо мене запитували, але то, якщо є солома і якщо є слимаки, ви помічаєте в себе неподалік чи в себе прямо на території, то соломі буде їх багато. Вони там просто розкішно перекочують, там розмножуються і перебувають ту спекотну пору, і їх там багато. Там. Ось так, треба бути готовим. А я так зроблю знову незабаром включення, бо є багато краси, і я намагаюся вибирати підходяще освітлення, природнє, звісно, викроювати якийсь там час для того всього і ділитися з вами. А в свою чергу від вас прошу і вдячна завжди за коментарі, активність під відео, інформацію, якою ділитеся зі мною. І дякую всім, до наступних відео. І па-па!